Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, шановні українці! Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Обороноздатність нашої країни напряму залежить від того, наскільки сильною є наша економіка. Саме український бізнес сьогодні є основою нашого відновлення, розвитку та успіху. Тому в економічній політиці у нас є два глобальних завдання. Перше – це програми підтримки бізнесу та стимулювання економічної активності. І друге – це створити бізнес-клімат, де підприємці можуть реалізувати всі свої можливості та амбіції. Сьогодні уряд ухвалює дуже важливе рішення в цьому напрямку. Ми скасовуємо постанову Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят три, яка обмежувала розрахунки за імпорт товарів і послуг. Це те, що дуже важливо для бізнесу. Така лібералізація відкриє нові можливості для українських підприємців виходити на нові ринки, посилювати український експорт, створювати нові проекти та нові робочі місця в Україні. Сьогоднішнє рішення уряду вкладається у більш широку політику дерегуляції, яку ми зараз проводимо. Переглянуто більше тисячі дозволів, ліцензій та довідок, які регулюють взаємодію держави та бізнесу. Частина буде повністю скасована, частина спрощена, частина переведена у цифру. Постійно працюємо над цим. Покращення умов роботи для українських підприємців – це розширення можливостей для експорту. Сьогодні уряд затвердить та передасть до парламенту законопроект про ратифікацію угоди про вільну торгівлю між Україною та Туреччиною. Будуть скасовані мита на значну кількість українських товарів, зокрема на дев'яносто три відсотки наших промислових товарів. Туреччина серед п'ятірки наших основних торгівельних партнерів. Тому ця угода створює нові можливості для українського бізнесу. У квітні ми вже вийшли на об'єми експорту, співставні з довоєнними місяцями. Це стало можливим завдяки новому морському коридору, страхуванню воєнних ризиків, інвестиціям у логістику та підтримці українського експорту. Завдяки програмам підтримки бізнесу ми бачимо поступове відновлення економіки та покращення ділової активності. п'ятнадцять тисяч підприємців отримали гранти за програмою «Є робота». Надзвичайний успіх, бо це переважно нові бізнеси, які вже створили тисячі нових робочих місць. Ми особливо пишаємося тим, що завдяки програмі «Є робота» створено більш ніж п'ятсот нових ветеранських бізнесів. Гранти за цим компонентом можуть отримати як ветерани, так і члени родин учасників бойових дій. Крім того, уряд продовжує видавати гранти для переробних підприємств. Вже ухвалили рішення про виділення шістсот тридцять шість грантів на суму три кома три мільярди гривень. Продовжуємо програму доступних кредитів п'ять сім дев'ять. За час дії воєнного стану підприємці отримали понад п'ятдесят три тисячі таких доступних кредитів загальною сумою майже двісті тринадцять мільярдів гривень.
Розширюємо мережу індустріальних парків, запустили оновлену програму «Зроблено в Україні» та відкрили вісім відповідних офісів у регіонах. Це платформа для взаємодії з бізнесом, це підтримка українського виробника, це популяризація українських товарів. Це те, що дає силу нашій економіці і нашій країні. Наостанок повернусь до того, з чого почав. Обороноздатність нашої країни напряму залежить від того, настільки сильна наша економіка. Уряд вже виділив майже шістдесят мільярдів гривень на закупівлю дронів цього року. Десятки мільярдів гривень виділяються на закупівлю ракет, снарядів, техніки та іншого озброєння українського виробництва. Від початку року уряд також виділив тридцять вісім мільярдів гривень на будівництво оборонних рубежів. Сьогодні затверджуємо порядок прийняття, утримання, обслуговування та ведення обліку цих фортифікаційних споруд. Дуже важливо, аби вони весь час були в належному стані. Місцева влада буде долучена до відповідної роботи. Дякую всім, хто захищає нашу державу. Дякую всім, хто працює заради сильної України. Дякую вам, шановні колеги, дякую за увагу. Слава Україні!